Сьогодні народилась ти. Красива, чарівна, добра, сердечна, справжня. Вітаю тебе з днем твого народження. Бажаю, щоб у твоїй душі завжди, як метелики, пурхали мрії, щоб мрії ці вели тебе у світлі і незвідані далі, щоб у цьому шляху тебе завжди супроводжували успіх, терпіння, розуміння друзів та любов близьких. Нехай твоє миле личко ніколи не затьмариться сумом, а у твоїх бешкетних очах не буде місця смутку. Нехай кожна мить, кожна година, кожний день і кожен рік будуть успішними і щасливими. Люби, твори, зі святом тебе і з днем твого народження!